Столичних головні ускладнення зараз можна зустріти на вулиці Вадима Гетьмана, рухаючись від Борщагівської вулиці в бік Шулявки.
Година пік щоранку і щовечора блокує велике місто.
Від мертвого затору вас, багатого і поважного, не врятує ніхто. Ніхто, окрім швидкої та даїшників. У цей вечір столичні автошляхи вперто відмовляються рухатись. Ну як простому журналісту за 20 хвилин встигнути на потяг, коли до вокзалу кілометри заторів? Нікуди не поспішають лише ось ці хлопці. Яскраві маячки, бойова розмальовка. У такому авто будь-які затори по коліна. Вони займаються улюбленою справою, зупиняють автівки, пишуть протоколи. Представляюся емоційним туристом, який дуже хоче встигнути на потяг.
Помогите, пожалуйста, 18:10 поезд, надо успеть.
Формула дуже проста. Пропонуємо тариф дорожчий за честь мундира.
Миша, ну я не знаю, я ж ви бачили фільм «Таксі», я в такому таксі не працюю.
17:50. Давайте 500 гривен и едем.
Фишку закинь бегом. Фишку закинь, говорю.
За 500 гривень інспектори кидають пост, і журналіст перетворюється на справжнього віпа.
Фух. Прорвемся 10 минут.
Ну, отсюда 10 минут, в принципе, хватает, чтобы доехать.
Да, ну без пробок, блин.
З маячками і під міліцейську музику даїшники везуть журналіста на поїзд.
Успеем?
Ну, 13 минут осталось.
Да.
52:50.
Надо успеть. А, да, ЖД Централь. Как хорошо, что я вас встретил.
Да подожди, ты не закалишь.
Сотні автівок мертво стоять у заторах. Ми летимо по зустрічній смузі.
Надо успеть, ребят.
Я не знаю, який тебе таксист
Стільки порушень і ось воно, феєричне нагородження переможців гонки.
Так, 100, 200, 300, 400, 500. Держите, ребята.
Да туда положи аккуратно. Шапку, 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 аккуратно.
Шапку.
Да, туда.
Після даїшників викликати звичайне таксі не солідно. От би покататись на швидкій, медиків, бажаючих погратися у таксі, довго шукати не потрібно. Добре запам'ятайте цю стареньку газель. За кілька хвилин вона демонструватиме чудеса швидкості.
Швидка приїхала на базу «Наш вихід». Ми знову туристи і знову не встигаємо на поїзд.
Опаздываю на поезд, остается 2.
Нет, машина не отвезет вас на поезд никак. Это машина скорой помощи.
Нет, я понимаю, но просто что.
Без моего разрешения машина на вокзал не пойдет. Я диспетчер.
Я понимаю, а если я заплачу, там сколько нужно за вызов, платят вам больные обычно? 500 гривен.
Невблаганна диспетчер тане, щойно чує тариф. Загальновідоме 103, от-от перетвориться у таксі.
Руслан, иди сюда. Ты кушаешь? Платит любые гривны тебе. 500 гривен уплатит.
Фельдшер кличе водія. Питання життя і смерті збирає цілий консиліум. Замість лежачого пацієнта платоспроможний клієнт. Таке у медичній практиці трапляється не кожен день.
Человек дает 500 гривен, на вокзал срочно, через 20 минут поезд.
Надо успеть. Да.
Бегом надо ехать, сейчас.
Поехали.
Бери путевку, бегом. Взяли? Один ящик, бегом за ящиком. Да едьте вдвоем, едьте бегом. Лена, едь, Коля, включи сирену.
Водії чемно поступаються зустрічною смугою, ніхто й не здогадується, що у біло-червоній кареті не життя рятують, а журналіста від запізнення на поїзд.
Сколько поезд? 7:50. Надо успеть, ребят. Билеты есть, да? Да, конечно.
Жодних крапельниць і уколів, лише бізнес.
А? А вы меня довезете точно? Везем же. Ну давайте будем подъезжать, я отдам. Где-то возле вокзала.
А ось і пункт призначення – не лікарня, а центральний залізничний вокзал міста Києва.
У годину пік здорових і за гроші швидка домчала нас за 7 хвилин.
Швидка таксі хутко залишає пацієнта. Для тих, хто не бажає щодня купувати даїшників або швидку, є і зовсім дешевий варіант – купити власну сирену. Для простих смертних річ офіційно заборонена. Але якщо ви не боїтеся ДАІ і у вас завалялися півтисячі гривень, інтернет манить шикарним асортиментом проблискових маячків. Заборонені цяцьки вже прикрашають автівки депутатів найверховнішої з усіх рад. Ось «Лексус» зі спецсигналами. А це депутат від БЮТ Сергій Власенко на очах у інспектора сідає у привілейовану автівку. Поряд махає жезлом даїшник, який вперто не помічає заборонені маячки.
Спецсигналы имеют право только там сотрудники правоохранительных органов.
По разрешению Державтоинспекции, правильно? Вроде бы так.
То есть и я могу получить.
Но если вам дадут, надо идти вверх разговаривать.
У ті самі верха, напевно, ходили розмовляти і ці щасливі власники маячків. А цей хлопчина з номерами ВР і зовсім не схожий на депутата.
Случаев не было, чтобы у депутатов кого-то забирали спецсигналы? Нет?
Они тут не включают. Может, где-то на дороге, если летят.
Автівки депутатів, даїшників і навіть швидкої. Не розкіш, а спосіб пересування за державний рахунок. Такі таксі з сиренами не зупинить ніхто.
Я извиняюсь, но хуй забивает.